Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічаєм гостей, і відкриті двері для добрих людей. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у
Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили в мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини. Значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова.
Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти в державі як чужий.
Двадцять восьмий день у червні. Конституцію вшануй, свято права і свободи разом з друзями святкуй.